Стосовно того матеріалу, який був викладений в інтернеті, ну, ми розуміємо, що журналісти не повинні відрізняти гарячий асфальтобетон від відфрезованого матеріалу. Значить, в сніг ніхто тут гарячого асфальтобетонного матеріалу не клав. Робота відбувається, ви знаєте, яка це дорога, вам, яка, в якому стані була ця об'їзна, не вам пояснювати. Тобто ми плануємо початок робіт тих, що пройшли по вже перших майже два кілометри, плануємо, плануємо почати тут в третій декаді травня. Перед цим зараз проводимо в рамках експлуатаційного утримання підготовчі роботи. Значить, вони складаються в тому, що ми всю цю колійність і ямковість, яка тут була, закатали щ пе есом, потім проходить фреза і з додаванням відфрезованого матеріалу, який ви бачили на фотографіях, асфальт, це насправді не асфальт, а відфрезований матеріал, з перемішуванням з відфрезованим матеріалом проходить укаткою катком. Тобто фактично це підготовка до ресайклінгу, який буде робитись далі. Забивання ям просто щебнем або щебеневою сумішю на дальній ділянці дорозі нічого не дав, тому що даний матеріал під рухом великогабаритного транспорту просто видавлюється.
А от там е, ми тільки що говорили, що тече вода. Чому, з чим тут пов'язано?
Ну, е, першочергове технічне рішення, яке тут було прийнято для ремонту в одинадцятому-дванадцятому році, воно було неправильно. Чому ми включили ресайклінг в ремонт даної дороги? Да, воно здорожчає ремонт даної дороги, але воно нам дасть основу, принаймні, ну, на десять років на цій дорозі. Ви бачили, що розкопана ділянка дороги, прорита канава, і просто на глибині двадцяти сантиметрів з дороги витікає річка. Зараз ми будемо чекати і залишимо ці жолоба, ну, напевно, до травня місяця однозначно, щоб з дороги оця вся вода, яка накопичилася в ній, стекла, і далі ті роботи, які проведуться тут по укладці асфальту, по укладці зверху ШМА, були надовго і були якісними.
І хто це проводить?
На даному, в даний час роботи проводить підприємство «Технобудцентр». Ну, матеріальне забезпечення підприємства ви бачите. Технологія, рішення це, ну, ми шукали протягом року, як усунути тут ямковість за мінімальну кількість коштів, тому що ви знаєте, в який довгий період часу Золочівська об'їзна знаходилася в такому стані.
А коли почалася робота?
Минулого року
Іменно тут, на нашій
роботи ми почали в п'ятницю, яке це було число?
розпочали.
Третє.
Друге чи третє? Третє.
Третє, третього квітня. Температура була плюсова. І єдине рішення, щоб весь оцей матеріал, який заклався в дорогу, не був видавлений великогабаритним транспортом і машинами назад, це от проходження фрезою і укатування катком.
Четверте. Дякую.